Привіт всім, хто любить шити. Вітаю підписників і глядачів мого каналу. З цим привітанням на своєму каналі я не зверталась рік. Мене тут не було рік. За цей рік я стала вегетаріанкою, я стала енергопрактиком, я стала ведучою мафії, ведучою тімбілдингів, спеціалістом по чакрам і так далі. Як бачите, жодна справа не пов'язана з шиттям. І зазвичай люди розповідають про свої успіхи, надихають інших. А я до вас сьогодні звернулася для того, щоб розповісти про свої невдачі, про свої невдачі в швейному бізнесі. Бо, можливо, комусь ці поради будуть корисними, і ви врахуєте мої помилки, якщо захочете завести власну швейну справу. Швейний бізнес я починала двічі. Перший раз це були м'які літери подушки і м'які іграшки, текстиль для дитячих кімнат. Друге, це був бренд casual одягу. Це були світшоти, костюми спортивні, теплі спортивні костюми, худі, футболки і так далі. Жоден з брендів не мав успіху. Перший просто нас перестали замовляти ці літери. Друге, почалась повномасштабна війна в Україні. Тому це дуже вплинуло на те, що бізнес припинив своє існування, бо на той момент нікому вже не потрібно було замовляти якийсь одяг, бо інші були виклики. Ну і так, в принципі, я відійшла від цих справ і, аналізуючи, що ж було не так, от перша причина, яку я можу назвати, це те, що, в принципі, діяла я не за покликанням. Як би банально це не звучало, або як би не звучало це дивно, покликання і швейна справа, швейний бізнес – це не порожні слова. Є хист, а є покликання. В мене є хист шити. Це підтверджують відгуки клієнтів, всі були задоволені тим, що я робила. Особливо літери, подушки, ми досягли технології пошиття, все йшло нормально, але як воно не твоє, воно й не піде. Я не кажу, що в іншому місці, де я зараз себе реалізую, там все йде дуже прям ідеально. Але відчуття від того, що я роблю там, зовсім інші, чим відчуття ті, які я отримувала під час пошиття виробів. Шити – це важко, це дуже важка фізична робота. Дуже важко стояти постійно над розкрійним столом або за машинкою сидіти. Дуже важко робити рівні стіжки і так далі. Так от, якщо це не ваше, краще не починайте. Дайте собі правдиву відповідь, розберіться в собі, чому ви хочете цим займатися. Бо якщо це справді ваше покликання, то ваша справа піде. Це можна прям гарантувати. Але також ви маєте бути готові, що треба буде працювати над собою. Працювати не лише над тим, щоб робити якісний продукт. Працювати над своїми поглядами, над своїми переконаннями і розуміти, що ця справа вас наповнює. От тоді, в принципі, можливий буде якийсь результат через певний час. Другий нюанс, з яким можете стикнутися, це технічне обладнання. Якщо, наприклад, ви вирішили, що все, це ваша справа, це ваше покликання, ви починаєте шити. Ви маєте розуміти, що чим якісніша у вас техніка, тим краще у вас буде виходити виріб на замовлення. Ну, якщо ви вибрали пошиття на замовлення. Звичайно, що є приклади, коли люди починають там з дуже там стареньких машинок, надихаючий приклад Марії Лопес, Олди, привіт, яка там починала шити, починала свою імперію з такої якоїсь старенької машинки, але я вас запевняю, на бабусиній Зінгер ви далеко не поїдете, чесно. Вам потрібна більш-менш якісна машинка, особливо та, яка має гарні рейки, бо на першому етапі вам потрібно буде шити різноманітний одяг, якщо ви плануєте цим заробляти. Вам потрібно буде якісний оверлок, ну, більш-менш якісний. Без оверлоку на замовлення шити взагалі, це, я не знаю, як люди шиють на замовлення без оверлоку. В ідеалі розпошивальна машинка. Ну, добре, нехай там це не така річ першої необхідності, але бажана. Далі, вам потрібна буде гарна праска. Нехай не парогенератор, але праска. Вам потрібно буде швейна колодка. Також без неї ви просто замучитесь обробляти деякі шви. А волога теплова обробка – це взагалі основа шиття. Це важливо так же, як і пряма строчка на машинці. Далі вам потрібно буде ще швейний окорок. І бажано вам потрібно буде манекен. Манекен, можливо, не для зручності пошиття, але для зручності демонстрації і створення візуалу. Бо без візуалу, без просування себе хоча б в одній з соцмереж, Це просто буде пуста, порожня трата часу. Себе треба буде просувати в соцмережах, і ось цей візуал, вся швейна імперія, <laughs> якщо так можна висловитися, вона будується саме на візуалі. Ви самі звертаєте увагу на майстер-класи, на блоги, де є гарна демонстрація товару. Без цього вам не обійтися. Я не кажу, що це необхідно буде прямо от з перших днів, але вам потрібно буде працювати певний час саме на ось це. Тому техніка – це найголовніше. Третій момент. Самореклама та просування свого бренду в соціальних мережах, хоча б в одній соціальній мережі. Вам потрібно бути готовим до того, що ви маєте стати контент-мейкером, як мінімум. Я вже не кажу про те, що ви повинні стати фотографом, режисером і так далі. Але хоча б планувати більш-менш якийсь контент-план на кілька публікацій вперед, писати більш-менш зрозумілі і цікаві тексти, це також потрібно буде вам все робити. Але найголовніше, що вам потрібно буде навчитися робити дуже крутий візуал. Скажу так, я 7 років займалася шиттям, ну не 7, хай 6. 6 років я займалася шиттям, звичайно, все це просувалося через соціальні мережі. Так, деякої майстерності у створенні візуалу я досягла, і то це було в компанії. В компанії з моєю напарницею. А от сказати, що в мене ідеальний візуал, досі цього не можу. Я досі не вмію створювати такий візуал, який чіпляє просто. Без цього не обійдеться блог. І це потрібно або купувати курси, або самому постійно практикуватися, постійно. Це має бути гарно освітлена кімната, це має бути у вас кілька штативів, має бути хоча б одна кільцева лампа і так далі. Це також техніка додаткова, та ще й вміння гарно користуватися хоча б смартфоном. Ну і плюс ще треба зауважити, що смартфон повинен бути гарної якості, бо там потрібно дуже гарні, щоб були фото і відео. Відео також потрібно буде створювати, і тренди постійно міняються, постійно оновлюються алгоритми, які виводять деякі відео в топ. За цим просто не угнатися. Я навіть не намагалась ніколи відслідкувати тренди, бо я ж кажу, вони змінюються майже, майже щодня, ну це я, звичайно, що перебільшую, але умовно.
Так от, результат того, що я не гналась за трендами, якраз те, що в мене взагалі не просувався ніякий контент. Взагалі. Тобто, як я не намагалась створити свій швейний блог в Інстаграмі, він взагалі просто зараз він переформатований в зовсім інше направлення. Отже, друзі, на цьому перша частина нашого відео закінчена. Я сподіваюся, що вам було цікаво, а сподіваюся, що найголовніше, вам було корисно. Напишіть в коментарях, до речі, щодо цього відео, дайте, будь ласка, зворотній зв'язок. В наступному відео я поділюся з вами своїми спостереженнями щодо ціноутворення, щодо того, що чи потрібно шити різноманітний одяг, чи зосередитись на чомусь одному, і про свій YouTube канал. Я вам вдячна за увагу, я вдячна силам оборони за те, що я живу зараз в незалежній країні. Слава Україні, слава ЗСУ!